Добрий день! Компанія Ультра Меблі сьогодні пропонує вам сет з найулюбленіших і найпопулярніших кухонних столів. Почнемо з найменшого, але дуже цікавого столика. Це стіл опал, який має діаметр 80 або 90 см на вибір. Що ж в нього такого особливого? А саме стільниця, вона виготовлена з кераміки. Кераміка, яка має такий мармуровий малюнок, плюс до всього у столу у нашого металева нога і конструкція, не дивлячись на те, що він такий крихкенький, здається, але достатньо стійка і достатньо якісна. Кераміка не боїться високих температур, абсолютно гігроскопічна поверхня, яку ви можете чудово чистити і мисти навіть якоюсь агресивною хімією. Інший варіант, який ми вам пропонуємо, це вже розкладний керамічний стіл, який називається Нептун. Нептун у нас в двох розмірах, великий, який ви бачите на відео, він 1,10 м на 75 м, і маленький, який можна замовити, і він 95 на 70. Нептун має розкладку автоматичну, яка не потребує взагалі ніяких зусиль. Легким помахом руки ви трансформуєте стіл вже в більший. А вклад, який у нас з'являється, 30 см. Тому якщо стіл 1,10 м, то в розкладеному вигляді він буде 1,40 м. Тут кераміка вже йде на МДФній підложці, така товста стільниця виходить, стіл такий важкий, такий впевнений, скажімо так. Ноги у нас дерев'яні. Також ми можемо обрати кольори. Нептун представлений в двох кольорах: або білі ноги, білий мармур, сірий мармур, чорні ноги. Ще один цікавий невеликий стіл на кухню вже у нас має скляну поверхню, це гартоване скло. Стіл компактний, він 60 на 80, але також розкладається. Кожна частина його збільшується на 25 см. Тому в розкладеному повністю вигляді стіл, який називається, до речі, Венді, буде у нас 1,31 м на 60 м. Можна обрати кольори, він може бути сірим, чорним, білим і кремовим. Також ви можете обрати розмір. Венді є і в збільшеному розмірі 1,10 м на 75 м. Скло 8 мм, металеві ноги, на ногах підп'ятники, які можна регулювати. У нас великий асортимент. Пишіть нам обов'язково в Директ. Нагадаю, що ми відправляємо наші меблі по всій Україні зручним для вас способом, а також у нас приємна, надприємна навіть для вас система кредитування.